Вітаю всіх! Доповідь має назву «Історія корінних рас людства». Сьогодні ми дослідимо грандіозну панораму історії людства, як її відкриває теософія. Йтиметься про глибокі коріння нашого існування, про ті корінні раси, що змінювали одна одну, залишаючи свій неповторний слід в еволюції свідомості та форми. Давайте ж разом відкриємо цю захопливу сторінку теософського знання. Еволюція людства на нашій планеті поділяється на 7 рас, названих на Сході корінними. Вони з'являються послідовно, кожна на своєму материку. У кожній расі з'являються 7 підрас. Перші дві раси і половина третьої не мали фізичних тіл. Їхні тіла були з ефірної матерії. Ті люди були безстатевими істотами, які не мали розуму і не вмирали, бо були безтілесними. Ці раси не мали жодного стосунку до кліматів Землі, також вони не були схильні до жодного впливу температури. Перша і друга раси, а також перша половина третьої раси існували протягом 300 мільйонів років. 18 мільйонів років тому всередині третьої раси стався поділ статей. Своє потомство люди стали породжувати. Людство отримувало щільні фізичні тіла і почало вмирати. Також у середині еволюції третьої раси з Венери прибули на Землю світлі істоти, сини вогню, і оселилися на нашій планеті як божественні вчителі юного людства третьої раси. Вони почали втілюватися в тих божественних династіях царів і вчителів, описами яких сповнені найдавніші міфи і легенди. Деякі з синів розуму діяли як провідники для третьої хвилі божественного життя космічного розуму, вносячи в тваринну людину іскру монадичного життя, з якою утворюється розум, манас, людська свідомість. Так була створена індивідуальність.
У той час, коли жила третя раса, тобто 18 мільйонів років тому, більша частина теперішньої суші була під водою. Уздовж екватора простягався тоді гігантський континент, що покривав більшу частину Тихого та Індійського океанів від Мадагаскару до острова Пасхи. Цей материк третьої корінної раси зараз називаємо Лемурією. Найраніше людство цього материка було расою гігантів. Перші фізичні лемурійці були заввишки у 18 метрів. З кожною наступною підрасою зріст їхній поступово зменшувався і за кілька мільйонів років дійшов до 6 метрів. Про розміри лемурійців свідчать гігантські статуї, споруджені ними в розмір своїх тіл, відкриті на острові Пасхи, залишку материка Лемурії. Більшість цих статуй від 6 до 9 метрів висоти. Лемурійці були людьми страшної фізичної сили, що давала можливість захищатися від гігантських чудовиськ допотопних геологічних періодів. На зорі своєї свідомості люди третьої раси мали біля себе своїх світлих богів, які прийшли з Венери. Це був золотий вік стародавніх часів, коли боги ходили по землі і вільно спілкувалися зі смертними. Вони дали перший імпульс цивілізації і спрямували розум людей раси до винаходів і вдосконалень усіх мистецтв і наук. Вогонь, що добувається за допомогою тертя, був першою таємницею природи, першою і головною властивістю матерії, яку було розкрито людині. Фрукти і злаки, невідомі до того на землі, були принесені владиками мудрості з інших планет, як, наприклад, пшениця. Під керівництвом божественних правителів цивілізовані народи третьої раси споруджували великі міста, насаджували мистецтва і науки. Руїни циклопічних споруд були витвором лемурійців. Після того, як третя раса досягла апогею свого розквіту, вона почала хилитися до занепаду. Це позначилося і на материку раси. Він почав повільно занурюватися, дроблячись у багатьох місцях на острови, які поступово зникали. Материк був зруйнований дією вулканів. Він занурився в океан унаслідок землетрусів і підземних вогнів. Залишками стародавніх лемурійців нині є народи так званого ефіопського типу, негри, бушмени, австралійці тощо.
Четверта корінна раса Атланти почала своє існування приблизно 4-5 мільйонів років тому. Нова велика раса зародилася там, де зараз розташована середина Атлантичного океану. Тоді в цьому місці було скупчення островів, які з часом піднялися і перетворилися на великий континент Атлантиду. Перші атланти були на зріст нижчими за лемурійців, але все ж таки велетні, сягали 3,5 метрів. Згодом зріст їхній поступово зменшувався. Колір шкіри першої підраси рмогалов був темно-червоний, а другої – плаватлей – червоно-коричневий. Третя підраса толтеки досягли вершини розвитку атлантів. Вони теж були високі, сягали 2,5 метрів. З часом зріст їхній зменшився до зросту людини наших днів. Колір шкіри їхній був мідно-червоним. Їхні нащадки – чистокровні представники перуанців і ацтеків, також індіанці обох Америк. Приблизно 1 мільйон років тому, коли атлантська раса перебувала в розквіті, материк Атлантиди займав більшу частину Атлантичного океану від Ісландії до Бразилії включно.
Вибачте, у вас не пропала презентація? Я щось не бачу.
Ні, не пропало.
У мене все добре. А у Лариса Шелест написала, що в неї пропала, але у мене все добре.
У мене пропала теж. Давайте хтось ще включить запис, бо у мене ж нічого не йде.
У мене також добре видно.
Цікаво.
У мене все видно.
То включіть хтось запис, бо буде йти, якщо запис від мене, то
Я можу.
Запис іде і так.
А і так іду.
Добре, тоді, Коля, трошечки раніше ще на один кадр,
Вибач, Коля.
назад повернися, будь ласочка.
О, все добре з'явилось.
Так, ага, я повернувся. Так, добре, я тоді з нього продовжу. Так. Четверта корінна раса Атланти почала своє існування приблизно 4-5 мільйонів років тому. Нова велика раса зародилася там, де зараз розташована середина Атлантичного океану.
Тоді в цьому місці було скупчення островів, які з часом піднялися і перетворилися на великий континент Атлантиду. Перші атланти були на зріст нижчими за лемурійців, але все ж таки велетні, сягали 3,5 метрів. Згодом зріст їхній поступово зменшувався. Колір шкіри першої підраси Рмоагалов був темно-червоний, а другої Тлаватлей – червоно-коричневий. Третя підраса толтеки досягли вершини розвитку атлантів. Вони теж були високі, сягали 2,5 метрів. З часом зріст їхній зменшився до зросту людини наших днів. Колір шкіри їхній був мідно-червоним. Їхні нащадки – чистокровні представники перуанців і ацтеків, також індіанці обох Америк. Приблизно 1 мільйон років тому, коли атлантська раса перебувала в розквіті, материк Атлантиди займав більшу частину Атлантичного океану, від Ісландії до Бразилії включно. Толтеки створили наймогутнішу імперію Атлантиди. Протягом багатьох тисяч років царювали толтеки над усім континентом. Столицею було місто Золотих Воріт, розташоване у східній частині Атлантиди. Протягом усієї цієї епохи посвячені водії завжди підтримували зв'язок із потаємною ієрархією, підкоряючись її приписам, діяли згідно з її планами. Наслідком цього та епоха була золотим віком Атлантиди. Мистецтво і науки процвітали. Культура і цивілізація Атлантиди досягла тоді своєї кульмінації. Багато людей володіло тоді здібностями управління психічними силами. Головним завданням науки був розвиток цих сил і загальне знайомство з таємними силами природи. Сюди входило ознайомлення з потаємними особливостями рослин, металів, дорогоцінного каміння. Спосіб викликати за бажанням дощ також був відомий атлантам. Головною галуззю мистецтва була архітектура. Громадські будівлі та храми вражали своєю масивністю і гігантськими розмірами. Місто Золотих Воріт налічувало тоді понад 2 мільйони жителів. Загальна кількість народонаселення всієї Атлантиди сягала 2 мільярдів. Атланти користувалися високорозвиненою технікою. Вони споруджували літаючі машини, рушійною силою яких був рід ефіру.
Коли золотий вік толтеків скінчився, почався моральний занепад. Особисті інтереси, жага багатства і влади, розорення і знищення ворогів з метою збагачення дедалі більше опановували свідомість мас. Королі, більшість духовенства і значна частина народу почали застосовувати потаємні сили, незважаючи на закони, приписані ієрархією, нехтуючи її вказівками. Зв'язок з ієрархією порвався. Потаємні знання, спрямовані в бік недоброзичливості та самості, перетворилися на чорну магію і чаклунство. Коли збочення еволюційних законів досягло свого апогею, перша жахлива катастрофа сколихнула весь континент Атлантиди. Столицю було зметано хвилями океану, мільйони людей знищено. Ця перша катастрофа сталася 800 тисяч років тому. Вона значно змінила розподіл суші та води на земній кулі. Великий континент втратив свої полярні області та зменшився. Друга, менш значна катастрофа сталася близько 200 тисяч років тому. Материк розділився на два острови: північний, більший, що називався Рута, і південний, менший, що іменувався Даїтія. Близько 80 тисяч років тому сталася третя катастрофа, яка за силою і люттю перевищила інші. Даїтія майже зовсім зникла, а від острова Рути збереглася невелика частина Посейдоніс. Найкраща меншість, яка дотримувалася чистого і піднесеного життя, перед катастрофами завжди емігрувала. Цими еміграціями керували духовні вожді, які передбачали лихо, що загрожувало країні. Королі, які дотримуються благого закону і підтримують зв'язок з ієрархією, завжди заздалегідь попереджали про катастрофи, що насуваються. Нарешті, у 9564 році до нашої ери потужні землетруси і виверження зруйнували Посейдоніс, і острів занурився в море, створивши величезну хвилю, що затопила низини, залишивши по собі пам'ять в умах людей як про величезний руйнівний потоп.
Четверта підраса атлантів туранська була жовтого кольору. Вона була буйною, грубою, жорстокою. Туранці іммігрували на схід і влаштувалися в центрі теперішнього Китаю. Ця підраса представлена в деяких частинах сучасного Китаю високими китайцями. П'ята підраса первинні семіти була біла. Характерними ознаками її були підозрілість, незлагідність, вічні війни з сусідами. Нащадки цієї підраси чистокровні іудеї та кабіли Північної Африки. Шоста підраса акадійці була біла, вона з'явилася після першої катастрофи. Акадійці вирізнялися комерційними, колонізаторськими та навігаційними здібностями. Їхніми нащадками були фінікіяни. Сьома або монгольська підраса зародилася в татарських степах Східного Сибіру. Ця підраса жовта розрослася неймовірно. Її являють собою сучасні китайці. Японці є помісю кількох підрас. Вони ніби остання накип всієї корінної раси. Ось чому в них багато якостей, що відрізняють їх від китайців. П'ята раса, яка стоїть нині на чолі людської еволюції, походить із п'ятої підраси атлантів первинних семітів. П'ятої корінної раси поки з'явилося тільки 5 підрас. З Центральної Азії перша підраса перейшла в Індію і влаштувалася на півдні від Гімалаїв. Вона стала панувати на великому індостанському півострові. Першу підрасу представляють не тільки арійські індійці, а й вищий правлячий клас стародавнього Єгипту. До другої підраси належать арійські семіти, що відрізняються від первинних семітів четвертої раси. Це Халдея, Асирія, Вавилон, а також сучасні араби і маври. Третя підраса іранська, до якої належали стародавні перси, нащадки яких парси. Четверта підраса кельтська – це стародавні греки і римляни, а також сучасні греки, італійці, французи, іспанці, ірландці, шотландці. До п'ятої тевтонської підраси належать слов'яни, скандинави, голландці, німці, англійці та їхні нащадки, розсіяні по всьому світу.
Нині люди п'ятої раси підійшли впритул до порога шостого вдосконалення людства шостої корінної раси. Шоста раса матиме досконалість форми поряд із вищим розумом і духовністю. Дякую за увагу.